Віктор Галасюк з нами, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Раді бачити.
Доброго вечора.
Петро Порошенко сьогодні якраз на прес-конференції говорив про необхідність нової дорожньої карти, формулювання дат, як будуть виконуватися ті чи інші пункти Мінську. Отже, перемога української дипломатії чи навпаки, як ви це бачите?
Ви знаєте, ми у фракції Радикальної партії вважаємо, що справа тут не тільки в датах. Дійсно, дипломатія – це дуже тонка, дуже складна справа, але потрібно дивитись на ситуацію не просто з поточного моменту, а з глобальної перспективи. І саме з таким поглядом ми запропонували реальну альтернативу мінському процесу. Оскільки, спілкуючись із нашими європейськими колегами, з нашими американськими колегами, ми у Радикальній партії абсолютно чітко розуміємо, що реальне вирішення цієї ситуації, воно можливо тільки у разі того, що ми активізуємо Будапештський меморандум і переходимо від нормандського формату перемовин до женевського формату перемовин, в якому в тому числі беруть участь Сполучені Штати Америки. От ми вважаємо...
Ну, тут має бути добра воля Сполучених Штатів дійсно ставати стороною переговорного процесу, а ми поки не бачимо.
Так, безумовно, але тут має бути і дипломатична ініціатива, і позиція України. Ми вважаємо, що є всі підстави для того, щоб сьогодні Україна показала, в тому числі нашим партнерам Сполученим Штатам, що сьогодні це не просто проблема України, сьогодні це не просто проблема Європи, сьогодні це проблема усієї західної цивілізації. Сьогодні Україна практично стоїть на сторожі усієї західної цивілізації, тому Сполучені Штати Америки, я гадаю, що якщо таке питання буде поставлено українською дипломатією, якщо ми покажемо, що іншої альтернативи розв'язання цього військового конфлікту немає, вони будуть вимушені долучитися до формату цих перемовин, і це дійсно якісно змінить ваги в цих перемовинах, оскільки дійсно в тому форматі, в якому сьогодні відбувається дипломатичний процес, ми не бачимо реального шляху щодо ефективної резолюції в інтересах України. Саме тому ми зареєстрували в парламенті постанову Верховної Ради спільно з Олегом Ляшком, Віктором Вовком, іншими нашими колегами щодо суттєвого підсилення переговорних позицій України на міжнародній арені, щодо формування єдиної світової коаліції на підтримку України. І ми наводимо абсолютно чіткі, зрозумілі аргументи, чим це вигідно міжнародній світовій спільноті. Тому я вважаю, що для того є всі перспективи, і ви візьміть інше. Якщо ще декілька, скажімо, і рік назад, і більше Будапештський меморандум взагалі не згадувався можновладцями, то сьогодні такі заяви, вже такі посилання починають лунати. І нам дуже приємно, абсолютно, нам дуже приємно, що сьогодні адміністрація президента вже користується тими рецептами, які ми давали ще рік назад.
Є і з адміністрації президента так само вони йдуть, так. Які фракції Олега Ляшка написали, так?
Я думаю, що тут не потрібно бути ані депутатом, ані економістом для того, щоб дати оцінку діям уряду. Бо сьогодні кожен громадянин своєю кишенею, Своєю неможливістю нормально купити поїсти, купити одяг, полікувати своїх батьків, він дає оцінку діям уряду. Тому абсолютно зрозуміло, що урядові реформи, вони потерпіли фіаско, адже люди збіднішали, умови ведення бізнесу в країні не покращилися, і уряд не ліквідував ті величезні структурні дисбаланси, які існують в економіці. Тому, на жаль, це факт, який ми будемо вимушені офіційно констатувати в день доповіді уряду. Але я хочу наголосити, що безумовно нам потрібно перезавантажувати уряд, але ми потребуємо не просто зміни облич, не просто зміни прізвищ, бо хтось каже, от ми там поміняємо декілька міністрів, все буде працювати. Країна потребує повного перезавантаження уряду, причому на основі конкретної програми соціально-економічного розвитку, щоб це було не просто якісь фантазії на 20-й рік, чи просто якийсь перелік без дат, без відповідальних, без конкретних ресурсів. Це має бути чітка програма соціально-економічного розвитку. Саме тому фракція Радикальної партії звернулися з такою програмою, антикризовою програмою економічного розвитку до президента, до прем'єр-міністра і до голови Верховної Ради. І ми запропонували цю програму як основу для нової коаліційної угоди, як основу для діяльності уряду. Бо абсолютно зрозуміло, що той урядовий курс на затягання пасків, на набирання закордонних кредитів, на те, щоб відміняти якісь другорядні закони, безумовно, це відкрита інформація.
Пане Вікторе, можна подивитися, так? Якщо це не секретна інформація. Угу, дякую.
Значить, замість того, щоб підтримувати вітчизняне виробництво, замість того, щоб підвищувати соціальні стандарти, детинізувати економіку, виводити економіку з тіні, замість того уряд йде ганебним шляхом, по суті, імітації реформ і слухає закордонні компліменти про те, що реформи рухаються. Треба вийти на вулицю і спитати, чи рухаються реформи.
Якщо це... Так. Угу, дякую.
Будь-яка людина скаже. Тому оця нова програма соціально-економічного розвитку, ми готові взяти участь у формуванні нової коаліційної угоди, якщо там будуть враховані наші позиції, адже ці позиції, які вимагають наші виборці, адже ці позиції, які дозволять підвищити в Україні рівень життя, а це і є в кінцевому випадку успіх або неуспіх реформ. І тоді, відповідно, під це має бути сформований уряд, який візьме на себе відповідальність щодо проведення реформ. Адже те, що ми сьогодні маємо, на жаль, це не реформи, це їх імітація, які тільки погіршили життя громадян. Тому сьогодні потрібно радикальне виправлення економічного курсу, зміна соціально-економічної політики, зміна грошово-кредитної політики. І Радикальна партія пропонує конкретні інструменти, конкретні 5 пріоритетних блоків реформ з конкретними інструментами по кожному з них, що ми маємо зробити. З назвами законів, з конкретними управлінськими рішеннями.
Перш ніж конкретно, пане Вікторе, просто я хочу резюмувати, аби дійсно всі правильно вас зрозуміли, щоб не було різночитань.
Ляшко неба немає, якщо я за бюджет проголосую.
Тобто, якщо ця антикризова програма буде сприйнята і формалізована в таку коаліційну угоду, ці пункти, про які ви говорите, то ви доєднуєтеся до коаліції.
Ми створюємо нову коаліцію, якщо будуть виконані наші ключові політичні вимоги.
Хмарка й більше, хмарка й менше.
Це мораторій на продаж сільськогосподарської землі, це мораторій на підвищення пенсійного віку, це Такі ключові питання, як жодного спеціального статусу для Донбасу, ми категорично не згодні з таким підходом. Це скасування оподаткування пенсій, це радикальне перезавантаження судової системи і ці економічні реформи, які я назвав. Це є той наш пакет пропозицій і вимог, які ми висуваємо до наших партнерів. І на цих засадах ми готові формувати коаліцію, яка реально виконає той запит, який нам дали громадяни, коли обирали нас до Верховної Ради.
Ну, а хто вам гарантує, що реально виконає? Ви ж знаєте, навіть зараз це все запишуть в коаліційну угоду, але з тим, як з тією процедурою, як зараз формується ця коаліційна угода, без конкретної відповідальності за невиконання, за зрив, да, взятих на себе зобов'язань, то хто ж вам гарантує, що це буде виконано?
По-перше, саме тому ми і наполягаємо на прийнятті тих законів, які забезпечать відповідальність, в тому числі щодо діяльності міністрів, в тому числі щодо того, що міністр, коли він йде з поста, він декілька місяців не має права з країни виїжджати для того, щоб можна було розібратися в його діяльності, в тому числі, щоб зробити п'ятницю повноцінним робочим днем парламенту, а не так, як сьогодні, півдня попрацювали, 50 депутатів прийшли, цілий день працювати, як в школі, як в лікарні, як на заводі. Більш того, звіт уряду має бути не раз на рік, це якесь свято нам кажуть, звіт уряду, уряд приходить звітувати. Та в європейській демократичній країні уряд має звітувати щотижня, і тому ми, фракція Радикальної партії, спільно з колегами запропонували, щоб звіт уряду був щотижнево протягом 3 годин, щоб був фаховий діалог, щоб кожен з депутатів, фракційних, позафракційних, членів комітетів могли задати питання уряду і отримати фахові питання. Не так сьогодні. Приходить година запитань до уряду, та це просто монолог, розумієте, це виступ декількох членів Кабінету міністра, і з якого не можна отримувати реальних відповідей на виклики життя країни.
Так, ну,
Тому треба змінювати цей формат, цю відповідальність і закладати нову програму соціально-економічного розвитку.
недовіра від радикальної партії, від вашої фракції буде висловлена.
Стара. Ми за повне перезавантаження уряду і за формування уряду на основі нової соціально-економічної політики, яку ми зараз формуємо.
Ну, недовіра буде висловлена.
А яка може бути довіра при такій діяльності уряду?
Буде все. Ну, це...
Ви кажете, я вам скажу, прості показники, от безробіття, інвестиції, валова додана вартість, експорт продукції, промислове виробництво.
Дивіться, ви проголосували за програму уряду.
Ви скажіть, який з цих показників має позитивну динаміку?
Да? Давайте ми побачимо.
Так от я хочу сказати, що це зрозуміло будь-якому громадянину.
Так давайте ми побачимо на ті показники.
Отже, кожен громадянин це відчуває через безробіття, відчуває через свої доходи, які втричі впали, через керівника Національного банку, якого ви покриваєте, і ваша фракція, через його діяльність, через те, що реальний сектор економіки не отримує кредитів, розумієте?
Добре, за що ви проголосували? Віктор,
От через це. Так що давайте фахово говорити.
Ваша ж фракція підтримала бюджет.
А коли ви кажете про бюджет, то я думаю, що ви також добре знаєте, що в бюджеті цього року мінімальна заробітна платня військовослужбовця закладена на рівні 7 тисяч гривень.
так це ж ви підтримали. Ви підтримали цю програму. Давайте запитаємо, що ви...
7 тисяч гривень.
Та ну ви ж за це проголосували, друже Вікторе.
І це для нас було єдиним виправданням цього бюджету.
Радикальна партія в повному складі.
Адже в інших складових своїх цей бюджет є абсолютно ганебним, і ми будемо його переглядати.
Віктор, поясніть, будь ласка, чому ви тоді проголосували за цю програму уряду?
Я сподіваюся, що ми отримаємо також ваші голоси щодо перегляду цього ганебного бюджету.
Мене не чує, да?
Чують? А, ви чуєте, да?
Андрій, повторіть.
У мене просто просте питання. Чому ви тоді проголосували за програму уряду і чому ви проголосували за, як ви кажете, ганебний бюджет?
Ми проголосували за програму уряду рік назад, тому що ми в коаліційну угоду заклали велику частину програми Радикальної партії, яку це як не парадоксально, навіть сьогодні, коли ви у владі, а ми в опозиції, то ми боремося за реалізацію правильних речей, які є в коаліційній угоді, більше ніж ви, бо ви їх зупиняєте.
Так.
В тому числі, я вже казав, ваш міністр економіки, ваш міністр фінансів, ваш голова Національного банку.
Добре, навіщо за бюджет проголосували?
От давайте дійде зараз в залі до голосування конкретних законів, в тому числі про створення експортно-кредитного агентства.
У нас загроза падіння неба.
Я подивлюся, як щодо того будуть виступати оті люди, про яких я сказав. А партія Радикальної партії, фракція Радикальної партії заклала це в коаліційну угоду, бо ми це обіцяли нашим виборцям, що ми здешевимо кредити для виробника, для малого середнього підприємця, для українського експортера. І ми це заклали в коаліційну угоду, розробили закон. І зараз працюємо над його прийняттям. А ваші його блокують. То не блокуйте, підтримайте. Давайте єднатись навколо модернізації, а не навколо того, що кругова порука у вас між собою.
Так питання незрозуміле. Навіщо ви проголосували за бюджет, пане Вікторе? Навіщо ви проголосували за бюджет, в якому закладені всі ці міни швидкої уповільненої
Ви
Пане Бублик, я вам кажу, чому ми проголосували за бюджет.
дії?
Тому що сьогодні головне питання номер один, яке ми беремо окрім економіки, це є безпека держави, це є сьогодні військові. Тому для військових заробітна платня завдяки цьому бюджету піднята з 3 тисяч гривень до 7 тисяч гривень. Розумієте? Оце вам відповідь на ваше питання. А в інших складових цей бюджет є абсолютно ганебним, бюджетом проїдання, який треба міняти.
Вікторе, почули. Вікторе, почули вашу відповідь.
Прихід фахових міністрів у кабінет міністрів, які будуть стояти на сторожі української фінансової незалежності, дозволить в тому числі провести новий раунд з нашими міжнародними кредиторами, зробити справжню реструктуризацію боргових зобов'язань України, зменшити податкове і боргове навантаження на бюджет, і це дозволить знайти додаткові кошти для того, щоб в тому числі підвищити пенсії, підвищити мінімальні соціальні стандарти і частину цих коштів направити на розвиток промисловості, розвиток інфраструктури.
Безплатно ми за гроші.
І я думаю, що ви, як підприємець, це чудово знаєте. Тому я ще раз кажу, давайте в парламенті єднатися навколо модернізації країни, а не навколо, так як ви кажете, торгівлі за посади.
Ширкою попахує.
Так от радикальній партії не потрібні жодні посади, нам не потрібні жодні міністри.
Вікторе.
Ми за те, щоб ту програму, яку ми запропонували, щоб її зреалізувати.
Вікторе.
По-перше, золотовалютні резерви треба наповнювати не за рахунок кредитів МВФ, а за рахунок українського експорту. Тому ми маємо скористатися допомогою Міжнародного валютного фонду для того, щоб швидко провести радикальні економічні реформи, підсилити власного виробника, власного експортера, озброїти його конкурентними інструментами в порівнянні з іншими країнами і за рахунок зростання експорту, зростання валютних надходжень наповнювати золотовалютні резерви. Адже той шлях, який обрав уряд, жити від траншу до траншу і вважати успіхом реформ новий кредит від МВФ, це є абсолютно ганебний шлях в нікуди.
Всім країнам міжнародна допомога дається тимчасово для того, щоб вони покращили своє фінансове становище, власну економіку. На жаль, українська влада це не робить. Саме тому ми за якісну зміну, за кардинальну зміну економічного курсу. Курс на підтримку власного виробника, курс на залучення інвестицій, курс на стимулювання українського експортера і малого бізнесу. І ми запропонували конкретні інструменти, багато з яких вже у вигляді законопроектів знаходяться в парламенті. Тому це є переможний шлях для України щодо відновлення власної економіки. Нам треба вчитися у таких країн, як Польща, як Словаччина, як Туреччина, інших країн. Бо в 90-му році ми ще їх випереджали за рівнем розвитку економіки, а сьогодні відстали в 2,5, в 3 рази.
Ну, потім десь була шокова терапія, да.
Навіть від Білорусі ми відстали в 2 рази за рівнем ВВП. Тому сьогодні ми маємо скористатися рецептами тих країн, які забагатіли через власну національну промислову інвестиційну політику. І ми ці конкретні рецепти пропонуємо і пропонуємо нашим колегам в парламенті, незалежно від фракційної приналежності і політичних поглядів, доєднуватись, бо економіка у нас одна, і це основа сильної армії, це основа сильної освіти, сильної будь-чого, навіть культури в Україні. Бо бідна людина, вона буде думати тільки про виживання. Нам потрібна сильна нація, щоб кожна країна дивилася з відчуттям перспективи в майбутнє.
Пане Вікторе, ну,
З державницької точки зору я хочу зазначити, що кожен має виконувати дуже чітко свої функції. Держава має бути регулятором, має встановлювати чіткі і жорсткі правила гри для усіх без виключення, в тому числі для підприємців і для бізнесу. А бізнес має грати по правилам, але ці правила мають бути в інтересах національного бізнесу, в інтересах українського виробника, а не просто імпортера, в інтересах того, хто виробляє реальну продукцію, а не просто займається якоюсь спекуляцією чи прагне там продати один раз українську землю. Тому кожен має виконувати свою функцію. Я б дуже хотів, щоб з того боку були не десятки, а тисячі підприємців, малих, середніх, мікропідприємців, великих, які діють за чесними правилами і які є стороною діалогу.
часу мало.
Бо в кожній європейській країні працює трикутник: влада, бізнес, суспільство. І цей трикутник, він дозволяє збалансувати ситуацію в економіці і в державі і розвиватися. На жаль, на сьогодні у нас такого трикутника не існує, і кожна з цих складових, вона намагається грати по своїх правилах. Так от сьогодні держава має на себе брати ініціативу і створювати правила гри. Бо якщо держава не буде створювати, то тоді будуть з'являтися інші ініціатори таких правил гри.